Слава Богу, дорогі браття та сестри! Ми з вами на порозі церковного новоліття, церковного Нового року. Хай милосердний Бог подарує нам рік благості Божої, оберігає від усякого зла і дарує мирне благодатне небо. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
30 серпня Православна церква вшановує пам'ять святого преподобного Аліпія Іконописця Києво-Печерського. Святий є небесним покровителем нашого волинського отця Аліпія. Волиняни знають його як доброго і чуйного душпастиря, молитвенника і проповідника. Батюшка є вірним сподвижником митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, з благословення якого свого часу він і прийняв чернечий постриг і священний сан. Глибоко поважають архімандрита Аліпія Сапігу студенти Волинської духовної семінарії, де батюшка трудиться як викладач та завідувач кафедри бібліїстики. А особливо любить отця Аліпія дітвора, адже він з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта доклав максимум зусиль для розбудови Свято-Троїцького жіночого монастиря у селі Старосілля Колківського благочиння, заснування і функціонування у ньому літнього дитячого табору «Стежина добра». З 26 до 30 серпня 2015 року з благословенням владики Ніфонта у «Стежині добра» відпочивали громадські організації «Джерело життя», діти-інваліди з дитинства та «Янголята», діти-аутисти. У день Успіння Божої Матері до них завітали духовні наставники, клірики храму всіх святих землі Волинської, протоієрей Петро Базюк та ієрей Андрій Нікітіч, які привезли дітям гостинці – солодкі смачні кавуни. Також до дітей у цей день завітав хор священнослужителів Колківського благочиння, які порадували усіх присутніх духовними піснеспівами. Відпочинок діток та їхніх батьків був насичений як духовними просвітницькими, так і розважальними заходами. Сподіваємось, літо радості в стежині добра додасть їм духовних сил, щоб впевненіше нести свій важкий хрест хвороби, показуючи нам, здоровим людям, приклад терпіння, смирення і відданої любові до Бога.
1 вересня розпочався новий навчальний рік у Волинській духовній семінарії. Його почали з молебню у семінарському храмі святих рівноапостольних Мефодія і Кирила. З благословення владики Ніфонта службу очолив ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус. Отець-ректор переказав студентам благословення і вітання з нагоди початку навчального року від голови учбового комітету при священному синоді УПЦ єпископа Ірпінського Климента та митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, а також побажав Божої допомоги та успіху у здобутті знань в стінах цієї духовної школи. 1 вересня в Україні відзначили День знань, так як саме ця дата є початком нового навчального року. У Луцькому НВК номер 7 відбулася урочиста лінійка. За традицією, діти та вчителі вбралися у вишиванки. Приємно, що для більшості українців цей колоритний одяг є не банальним дрес-кодом чи даниною моді, а дійсно проявом патріотизму за свою багату на добре і хороше батьківщину, яка варта того, щоб її любити по-справжньому і у ній свого не цуратися. Починаючи своє цьогорічне шкільне навчання, українські діти по-дорослому співали гімн і щиро просили про мир.
Я вірю в те, настане днина і прийде незабутня мить. В своїх обіймах Україна вже об'єднає захід і схід. Нехай здійсняться ваші мрії, невдачі й горе не зламають вас, а ніжний голуб сизокрилий несе вам мир і щастя повсякчас.
Участь у шкільній лінійці 7-ї школи Луцька з благословення митрополита Волинської Луцького Ніфонта взяв секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Батюшка звернувся зі словом вітань до присутніх, учителям побажав мудрості, батькам – сил та терпіння. Дітворі сказав своє батьківське напутнє слово.
Благословення Боже нехай буде на вас. Нехай Бог з високого неба укріпить ваші сили духовні і фізичні, подарує вам чисте серце, розуміння і вкладе в уста ту премудрість, яку мав премудрий цар Соломон. Нехай буде благословенний цей рік, нехай Господь допоможе усім і першокласникам не розчаруватися в початку свого навчального року, випускникам розуміння того, що ви наше майбутнє.
Потому отець Миколай окропив класи, кабінети та коридори школи свяченою водою.
Святом! Окроплю водичкою, щоб ви були здорові і виросли великі, щасливі і радісні.
Понеділок, 14 вересня. День початку церковного едикту, день церковного новоліття, день, коли згідно церковних книг розпочинається початок церковного богослужіння. Коли ми з вами поглянемо на історію народження Нового року, ми побачимо, час життя Спасителя – це місяць Нісан, початок Нового року, це час Пасхи. Ми бачимо пізніше те, що сьогодні на території колишньої Київської Русі, нині ми з вами маємо нашу незалежну державу Україну, це момент 1 вересня, по новому стилю 14 вересня, який ми сьогодні з вами і святкуємо. Але в радянський період було перенесення уже на 1 січня, яке ми сьогодні маємо, але передувало перенесення на січень ще при Петру І, на 14 січня, Новий рік, який ми теж згадуємо, але радянський період переносить на 1 січня, для того, щоб саме в піст був Новий рік і відмінити все церковне начиння, все церковне, історичне, що було побудовано святими отцями. Але в історії залишається 14 вересня, початок церковного Нового року. Кожен зараз подумає, а з чим ми з вами розпочнемо цей новий рік благості Божої? Ми часто в наших телезустрічах згадуємо і порівнюємо народження Нового року саме з народженням дитини. Народжується дитя. Радіє мама, тато, дід, бабуся. Радіють хресні, рідні, близькі. Всі тішаться, але там в глибині серця кожен відчуває певний страх. Не в понятті страху невизначеності повної, але понятті того, що людина не знає, що буде завтра. І що ця дитина може принести в земному житті для батьків. Чи радість, чи смуток. Чи стане видатною, чи простою людиною, чи буде в майбутньому підтримкою для батьків. Звичайно, це все залежить від того, як батьки будуть виховувати. Але, зрештою, ось ця повна невизначеність і виховує батьків в тому, щоб вони над цим працювали. Так і новий рік благості Божої. Ми мріємо, щось будуємо, щось плануємо і досить, до речі, часто забуваємо, що все в руках Божих. Пам'ятаєте царя псалмопівця Давида? Не надійтеся на князів і на синів роду людського, бо в них немає спасіння. Ми часто надіємося на політику, економіку, на земне, Але забуваємо, що все в руках Божих. Якщо щось Господь попускає, Він часто попускає для того, щоб ми з вами ставали кращими. Чому це все відбувається в нашій державі? Та любові не вистачає. Храмів достатньо багато, проповіді теж. Людина, здається, чує цю проповідь, але життям своїм далеко стоїть від Спасителя. Тому що пронесе цей новий рік благості Божої, ми не знаємо. Але молимось і надіємося, що Господь з високого неба нас з вами благословить і буде оберігати протягом року від усякого зла. Але в більшості залежить все від нас, як ми будемо себе вести, як ми будемо над собою працювати, як ми будемо бороти свою гордість. Ми часто бачимо недоліки наших сусідів, братів, сестер, рідних, близьких, знайомих, ворогів. Але, дорогі і любі телеглядачі, треба зізнатися, ми не бачимо себе. Ми не бачимо своєї гордості, ми не бачимо свого самолюбства, своїх гріхів. Ми, здається, найкраще, каже Спаситель, бачимо маленьку скалку в очі брата, а велике бревно ми не бачимо в своєму оці. На жаль, людина сьогодні настільки загордилася, що говорить про Христа. Використовує в багатьох політичних гаслах, в економічних, в бізнесі, але Христа біля таких людей ми майже не бачимо. Хай милосердний Бог допоможе нам пережити цей рік благості, покаяння, виправлення і в справжній Христовій любові. Одного разу, коли народ тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже, а він стояв біля озера Генісарецького. І побачив він два човни, що стояли на озері, а рибалки, вийшовши з них, промивали сіті. Увійшовши в один з човнів, який належав Симонові, він просив його відпливти трохи від берега. І, сівши, повчав народ з човна. Коли ж перестав учити, сказав Симонові: «Відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову». Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не піймали, але по слову твоєму закину сіть». Зробивши це, вони піймали дуже багато риби, аж проривалася сіть у них. І дали знак товаришам з іншого човна, що прийшли допомогти їм. І прийшли і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса і сказав: «Господи, вийди від мене, бо я чоловік грішний». Бо жах охопив його і всіх, що були з ним від того улову риби, який зловили.
Також і Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, які були товаришами Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, віднині будеш ловцем людей». І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним.
Возлюблені браті і сестри, так швидко проходить тиждень, і ми знову сьогодні в храмі чули особливі слова Святого Письма, Святого Євангелія, де Господь дає можливість нам виконати найбільшу заповідь любові тут на землі. Дає для кожного із нас цю можливість, щоб ми приложили все, що ми маємо в собі, і цю заповідь возвеличили і показали, що ми є достойні ізбранства нашого Спасителя. На жаль, коли ми дивимося в історію людства, коли ми дивимося в історію навіть і християнства, як багато війн, багато непорозумінь, як багато нещастя, навіть віруючі люди принесли в земному житті, в спілкуванні між собою. Проливаються і сльози, і страждання. І все це робиться во ім'я Христа. На жаль, це так було. І, на жаль, напевно, воно так і буде. Тому що іссихає земля від тої роси благодаті, любові, яку Господь нам посилає. Людство матеріалізується. Воно кидає свої цінності туди, де є багатство, де є страсті до земного життя, де є те, що не дає нічого не дає для спасіння душі людської. І це є дуже прикро. Не внемлют гласу Господньому. Не слухають Бога, відкидають істини Церкви Христової, відкидають навіть традиції своїх батьків, відкидають те, що ми по великій таємниці прийшли в цей світ і своїм життям повинні засвідчити велику любов до Бога. Господь по любові дав можливість через наших батьків прийти у цей світ. Він дав цю можливість єдину і неповторну. І як ми засвідчимо своїм життям ту любов тут на землі, таке буде наше і майбутнє. Любов, для любові можна зробити все. Любов ісціляє, любов насичує духовністю. Любов – це є те, перед чим склоняється весь земний світ. І для любові можливо все. У людини, яка наповнена любов'ю, Не потрібні закони земні, тому що її є найвищий закон, закон Божий, святий і неповторний. Це можна відчути цю заповідь на собі, коли ми з пошаною ставимося один до одного, один одному вступаємо в житті нашому, коли ми прислухаємося до один одного в наших земних справах, коли ми творимо добрі, прекрасні християнські чесноти заради ближнього свого. Ось тоді невидимо ця таємнича любов росте в нашій душі. Ця любов може покорити великі-великі наші недоліки духовні і возвеличити нашу християнську душу. Це можливо для віруючої християнської людини мати на собі велику печать, святу печать любові. Зичу вам, дорогі браття і сестри, щоб ось ця таємнича любов Божа, яка є на нашому серці, вона не іссякала. Ми її не розгубили на шляху нашого земного життя, а тільки постійно преувеличували її святими справами, чеснотами християнськими і любов'ю один між одним. Тоді ми засвідчимо, що ми воістину є Божими ізбранниками тут на землі, в яких душа наповнена прекрасною святою любов'ю для життя вічного. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої і любі пресвітері Церкви Христової, брати і сестри, діти церковні. Знову і знову сьогодні ми поглянемо своїми очами, своїм розумом, своїм серцем і душею на сторінки другого послання апостола Павла до Коринфян. Сьогодні в храмах читалося з 4 глави, починаючи з 6 вірша і до 16 вірша. Ось що сьогодні чули віруючі в наших храмах. Браття, Бог, котрий звелів, щоб з темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Апостол Павло каже, що Бог, який створив Всесвіт, побажав, щоб світло засяяло в нас через Ісуса Христа.
Світло Божої слави в наших серцях через Ісуса Христа. Але скарб цей ми носимо в глиняних сосудах, щоб велич сили приписувалася Богові, а не нам. Скарб віри в Ісуса Христа, скарб Боговтілення Ісуса Христа ми носимо в глиняних сосудах, тобто в нашому тілі, тіло ж наше людське з землі, притаманне тілу гріх, але ми носимо в цьому тілі, в цьому сосуді велич сили, яка звершувалася у Богові. І нам дана ця благодатна сила. Нас звідусіль тиснуть, але ми не стиснені. Ми в безвихідних обставинах, але не втрачаємо надії. Знову апостол Павло Коринфянам нагадує, як гонять християн і язичники, і ідолопоклонники, і євреї невірні. Їх тиснуть, але ми не стисняємо. Вони живуть. Вони бувають у безвиході, але надії не втрачають, бо з кожного тупіка є вихід. Навіть ми знаємо з послань, скільки разів у тюрму запроторювали апостолів, але Господь їх виводив з темниці. Нас гонять, але ми не покинуті. Пригноблені, але не гинемо. Чуєте як? Гонять, але Господь їх не покидає, Господь їх укріпляє. Гноблять їх, але вони не гинуть, вони живуть. Завжди носимо в тілі мертвість Господа Ісуса, щоб і життя Ісусове відкрилося в тілі нашому. Чуєте? Віра в Ісуса Христа їх народжує, надихає, вдохновляє. І вони не бояться нічого, вони в собі носять і мертвість, і життя. Як Христос умер і воскрес, так і віра в Ісуса Христа у тілі людському вмирає, але вона ж і воскресне. Бо ми живі, безустанно віддаємося на смерть заради Ісуса, щоб і життя Ісусові відкрилося у смертній плоті нашій. Чуєте? Ми віддаємося на смерть заради Ісуса, Щоб і життя Ісусове відкрилося у смертній нашій плоті. Чудно як, здавалось би. Але бачите, яку має надію апостол Павло, і ту надію вселяє в серця коринфян, і ту надію вселяє в наші серця. Так, ми умремо, ми станемо прахом, землею, але не втрачаємо надії. Ми в руках Божих. Тож смерть діє в нас, а життя у вас. Чому так апостол Павло каже? Смерть діє в апостолах, а життя у віруючих, бо він засіває їхні серця. Апостоли вмирають, а віра буде жити. Так і зараз. Ми живемо, але ми вмремо. А діти ваші, в серця яких ви і ми маємо сіяти зерня євангельського слова, вони будуть жити. Та життя буде продовжуватися аж до скону історії людства на планеті Земля. Але маючи той же дух віри, як написано, я вірував і тому говорив, і ми віримо, тому і говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою з вами. Бачите, опять таки, апостол Павло про одне говорить, що той, хто воскресив Ісуса, воскресить і нас, і поставить з вами, тобто всі ми, і апостоли, і віруючі люди усього світу стануть перед Богом на страшному суді. Апостол смерті не боявся, і віруючі люди не повинні боятися смерті, бо смерті як такої нема, душа не вмируща, вмирає тільки тіло. Бо все для вас, щоб щедрість благодаті у багатьох викликала ще більшу вдячність на славу Божу. Бо все для вас, тобто проповідь Євангелія для вас, так і сьогодні ми проповідуємо для вас, наші любі браті і сестри. Щоб щедрість благодаті, ті дари Божої благодаті, які подаються в церкві, в таїнства церковних, щоб вони були немарними, а щоб вони багатьох удохновляли, укріпляли, ободряли і надихали для Божої слави у вічності.
17 вересня згадуємо пророка Боговидця Мойсея. Великий пророк і законодавець ізраїльтян походив з коліна Левіїного. Народився в Єгипті приблизно у 1570 році до Різдва Христового і був вихований дочкою фараона. В усіх своїх починаннях і вчинках Мойсей був знаряддям у руках Всевишнього. Він був тим, кому Бог відкривав таємниці буття, створення світу і людині. На горі Сінай пророк прийняв від Бога 10 його заповідей. Силою Божою творив великі знамення і чудеса. Спочив у віці 120 років у країні Моавицькій. Цього ж дня свято ікони Божої Матері Неопалима Купина. Образ відкриває старозавітнє пророцтво, що вказує на Богоматір. Неопалима купина – це кущ, який бачив пророк Мойсей, як він горів у вогні, але не згорав. Це знаменувало зачаття Божою Матір'ю Ісуса Христа від Святого Духа. Кущ до цих пір є у Синайському монастирі. Образ Божої Матері Неопалима купина зображується іноді в охопленого полум'ям куща, над яким здіймається видима до пояса Богородиця із дитям у руках, але найчастіше зображується восьмикутна зірка, що оточує Богоматір. Вона складена з двох чотирикутників. Червоний – образ вогню, зелений нагадує кущ. Найдавніша ікона, за переказом, написана на камені тієї скелі, де Мойсей бачив таємничий кущ.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з початком нового року благості Божої. Хай милосердя Боже перебуває з усіма нами. Хай Бог подарує для нас мир, щоб наші військові повернулися в спокоєві додому і ми знову жили під благодатним, спокійним українським небом. Господи, допоможи, охорони і благослови всю нашу батьківщину. Залишайтесь з Богом. Многих вам і благих літ.